Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. Пане Андрію, вас вітаємо. Христос воскрес!
Вітаю, колеги, зі святом і всіх глядачів ваших зі великим, з Великоднем.
Дякуємо вам. Ми, зокрема, можемо обговорити і цей відкритий лист від терористичної організації «Вагнер». Але, знаєте, з іншого боку, така кількість різноманітних звернень а, з'являється і роликів, над якими хочеться відверто посміятися нам, як українському народові. Тому, можливо, варто просто систематизувати певний їхній інструментарій. Скажіть, будь ласка, в принципі, якісь нові інструменти російської пропаганди за останній час з'явилися? І, можливо, варто розрізняти пропаганди, направленої на нас, на їхнього зовнішнього противника. Про їхню внутрішню історію зараз не хочеться говорити.
Не треба до цього ставитися з такою зневагою і з гумором, бо вони не здалися і вони на сьогодні шукають будь-які шпаринки, коли, куди вони можуть засунути свою пропаганду і дезінформацію. Щодо систематизації роботи в контрдії, то цим саме і займається Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Ми збираємо цю всю інформацію, оприлюднюємо, пояснюємо як всередині нашої країни, так і для партнерів, які знаходяться зовні. Тобто, що саме відбувається. Що стосується нових інструментів, так, вони постійно в процесі, наші вороги, і вони шукають нові методи. Один з них – це от останнім часом створення нібито мультфільмів, які намагаються дискредитувати президента, зе ес у, і які нібито створені штучним інтелектом. Оце саме е, зараз один з трендів найважливіших, коли вони е, свої е, пропагандистські ролики видають за нібито об'єктивну оцінку і об'єктивне створення а, саме штучним інтелектом а, на сьогоднішній день. І е, другий момент, е, вони зараз активно підробляють обкладинки найвідоміших світових журналів, в яких нібито знову-таки дискредитується Україна. Але достатньо зайти на офіційні сайти цих видань, і ви побачите, що нічого такого не відбулося. Але в той же час Центр протидії дезінформації при ер ен бе о зафіксував і задокументував створення близько трьохсот сайтів в Західній Європі, які мімікрують під відомі, під відомі сайти, ну, з гучними назвами.
А як вони називаються? бі бі сі Plus? Чи, тобто, які вони літери зараз додають, так?
Так, так, так. Там, там змінена буквально одна буковка а, або хостер.
І, в принципі, вони передруковують на цих сайтах офіційну інформацію саме з цих видань, задля того, щоб в якийсь момент накидати туди дезінформації і пропаганди.
Пане Андрію, про, пробачте, зараз малесеньке питання поставлю. А яка різниця, що це створює штучний інтелект, що вони тепер беруть і видають за те, що попрацював штучний інтелект, мовляв, Боже, як це розумно. Якщо йдеться про націю, яка серйозно обговорює про те, що обезглавлювати людину в війну – це нормально. Тобто, про які взагалі високі речі, штучні інтелекти можна говорити, коли йдеться про варварів? Хіба для них це важливо?
Ну, вони себе ж навряд чи вважають варварами, вони себе вважають тими, хто несе світ, просвітництво. Тобто вони ж нас, дурних, хочуть навчити і весь світ, як треба жити, і як ми всі зажалкуємо за їх технологіями. Це просто якийсь паноптикум. Насправді, коли ти на це все дивишся, ну, в одній голові це дуже важко вкласти, але тим не менше. Ну, ви послухайте це інтерв'ю, в якому їх полонений говорить про мільярд українців, потім про мільярд росіян, тобто, я не знаю, трильйон якихось прибульців. Ну, тобто, це знову-таки, це якийсь калейдоскоп, ну, абсолютної маячні, але при тому, при всьому, оці руські, вони присутні на українській землі, вони вбивають, вони постійно обстрілюють нашу територію, і ставитися до цього зневажливо не треба, бо, бо на сьогоднішній день так, треба, найголовніше – це наша перемога.
Звичайно.
Щодо штучного інтелекту і саме, ну, по-перше, це зараз в трендах, оцей джі пі ті-чат, який сьогодні, про який там з кожної праски йде мова, а по-друге, ну, це нібито посилання на щось абсолютно об'єктивне, абсолютно неупереджене, а, ну, ось такий нібито арбітр. Але знову-таки це все підробки. Це все дешеві підробки, на яких росіяни набили руку за останні там двадцять років. Ну, дуже добре. І історія.
Пане Андрію, останнє питання, на жаль, добре. На цьому тлі ми далі можемо говорити про те, що єдиний інструмент протидії такій дезінформації, фейкам, напіввигадкам – це правда з нашого боку? Чи якісь інструменти ми використовуємо також, ну, безпосередньо ви, як Центр протидії дезінформації?
Ну, правда, це інструмент, а результатом має стати кримінальне покарання за це, за всі ці злочини. І дуже добре, що сьогодні в інформпросторі почали говорити про інформаційний тероризм. Оця історія з відрізанням голови, В інформаційному полі, це є ніщо інше, як саме інформаційний тероризм, і Центр протидії дезінформації казав про це від самого початку повноцінної агресії. І такі злочини, як інформаційне алібі, як то було в Маріуполі, як то було в Краматорську під час обстрілу залізничного вокзалу, має стати прецедентом для світового права задля того, щоб всі ці інформаційні терористи понесли відповідне покарання.
Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, був з нами на зв'язку.